Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Казка Джек і бобове стебло. Англійська народна казка. Жила собі колись бідна вдова. У неї був син Джек і корова Білка. Вдова доїла корову, син носив молоко на базар, і з того вони жили. Все було б нічого, та одного дня корова перестала доїтися. Що ж нам тепер робити? Бідкалася вдова. Не журіться, мамо, втішав її Джек. Ось я піду, наймуся до якогось багатого фермера. Будуть у нас гроші. Ти ж уже не раз ходив найматися, та ніхто тебе не бере. Нічого не вдієш, доведеться продати білку. Хай буде по-вашому, каже Джек. Сьогодні в місті саме ярмарок, на таку корову покупець швидко знайдеться. Узяв він корову на налигач, повів у місто. Іде дорогою, а назустріч йому дідок. Каже: «Добрий день, Джеку». «Добрий день вам», – відповідає Джек і дивується. Звідкіля він знає, як мене звати? «Куди це ти прямуєш?» – питає дідок. «На ярмарок продавати корову». «Так, так, – каже дідок, – ти, бачу, хлопець кмітливий, зумієш продати корову за добрі гроші. А чи знаєш ти, як порахувати п'ятеро бобів?» «А вже ж», – відповідає Джек. «Для цього треба взяти по два боби в кожну руку, а один покласти в рота». «Добре придумав», – каже дідок. «Ось вони, ці боби», і виймає з кишені якісь чудні боби. «Як ти такий тямущий, нума мінятися. Бери їх собі, а мені дай корову». А Джек йому: «Дуже ви хитрі, діду, де це видано віддати корову за п'ятеро бобів? Але ж це не прості боби, посадиш їх увечері, а на ранок вони виростуть аж до неба». Овва, здивувався Джек, не може такого бути. А от побачиш, що може, а ні, то я поверну тобі корову. Ну, гаразд, домовились, погодився Джек. Віддав дідові білку, боби сховав у кишеню та й гайда додому. Надвечір уже був біля двору. Так швидко повернувся, дивується мати. І корову, бачу, продав. Скільки ж тобі дали за неї?
Ніколи не вгадаєте, матусю, каже Джек. Та невже так багато? Мабуть, 5 фунтів? Чи, може, й цілих 10, а може, навіть 15 або й 20. Я ж казав, що не вгадаєте. Не гроші мені дали за корову, а оці боби. Вони не прості, а чарівні. Посадиш їх увечері, а на ранок. А мати йому: Ой, лишенько, чи бачив хто такого дурня безверхого? Отдав білку за п'ятеро бобів. Та такої молочної корови ні в кого в селі не було. Ось тобі, на, на, а боби твої, а туди за вікно. Лягай мені спати і вечеряти не дам, ото щоб не був таким телепнем. Пішов хлопець ліг, мало не плаче. Хотів як краще, а воно бач, як вийшло. І мати розсердилася, і без вечері зостався. Заснув він. Прокидається вранці, а в хаті чогось темно, хоч на дворі світить яскраве сонце. Устав він та до вікна. І що ви думаєте? Там побачив? Густе листя. Боби, які мати викинула вчора на двір, проросли і стебла вигналися високо-високо, аж до самого неба. Отож дідок казав правду, боби були такі чарівні. Одна стеблина виросла якраз біля вікна. Джек учепився за неї і поліз угору, як по драбині. Довго він ліз, аж ось і небо. Виліз він, огледівся, бачить, перед ним пряма дорога. Пішов він дорогою. Йде, йде, аж бачить великий будинок, а на порозі будинку стоїть жінка. Здрастуйте, тітонько, каже Джек. Будьте ласкаві, дайте мені поснідати, бо я дуже хочу їсти. І він таки справді був голодний, як вовк, бо, коли пам'ятаєте, не обідав і не вечеряв, і не снідав. Знаєш що, хлопче, каже жінка, тікай краще звідсіля, поки живий, бо мій чоловік велетень людожер, він скоро повернеться додому і зразу ж з'їсть тебе. Йому до смаку саме такі хлопці, як ти. Ой, тітонько, дуже прошу вас, дайте хоч що-небудь попоїсти, бо вже не маю сили. У мене з учорашнього ранку в роті й рісочки не було.
А жінка була добра, шкода їй стало хлопця. Повела вона його на кухню, одрізала здоровий окраєць хліба, дала цілий кухоль молока. Сидить Джек, їсть, аж чує туп, туп, туп. Іде велетень, аж будинок задвихтів од його кроків. «Ой, лишенько, – каже жінка, – що ж робити? Куди я тебе заховаю? Спробуй-но сюди». І вона підсадила хлопця в піч. Зайшов велетень, здоровезний, потворний. На поясі у нього висить здобич, троє прив'язаних за ноги телят. Кинув він їх на стіл і каже: «Ану, жінко, насмаж мені двійко на сніданок». Тоді нюхнув повітря та як зареве: «Фіфа й фофу тут, страх англійцем пахне тут. Ну, чи мертвим, чи живим, а поснідаю я ним». А жінка йому: «Та ти що, чоловіче, тобі здалося? Немає тут нікого. Це, мабуть, ще й досі пахне тим хлопцем, якого ти вчора з'їв на обід. Заспокойся, іди помий руки, а я тим часом зготую тобі сніданок». Велетень вийшов на двір, адже вже хотів був вискочити з печі та тікати. А жінка його спинила, каже: «Джек, подожди, доки він засне. Після сніданку його завжди хилить на сон». Поснідав велетень, тоді одчинив скриню, витяг торби з золотом, почав лічити червінці. Довго лічив, аж поки його здолала дрімота. Схилив він голову на стіл і захропів так гучно, аж будинок задрижав. Тоді Джек виліз із своєї схованки, підійшов навшпиньки до столу, взяв одну торбу з золотом і ходу. Добіг до стеблини, кинув торбу вниз, вона, звичайно, впала якраз у материн двір, а сам притьмом униз по стеблині. Зліз, узяв торбу і до матері, показує їй золото й каже: «Бачите, мамо, я ж казав, що ці боби чарівні, а ви мені не вірили». Зажили вони тепер як слід, хату підправили, та ось червінців не стало. І Джек каже: «Ану, спробую знову щастя, полізу на небо ще раз». Одного чудового ранку він устав і подерся вгору по стеблині. Довго ліз, аж ось і небо.
Пішов він знову дорогою. Ось і велетенів будинок, аж на порозі знову стоїть жінка. Що буде, то буде, думає Джек. Підійшов до неї і каже: «Добрий день, тітонько, дайте мені чого-небудь попоїсти, коли ваша ласка». Жінка йому: «Іди геть, хлопче, а то скоро повернеться мій чоловік, побачить тебе й з'їсть. Постривай-но, здається, я тебе знаю. Ти вже тут був, і саме того дня у мого чоловіка пропала торба з червінцями». Та невже, тітонько? Може, й був, та не пам'ятаю, бо з голоду памороки забило. Дайте попоїсти, може, згадаю. А жінці цікаво дізнатися, чи це той хлопець, чи не той. Завела вона його в кімнату, дала їсти. Сидить Джек, жує хліб, запиває молоком. Та поволі, щоб дочекатися велетня. Коли це туп, туп, туп. Іде, жінка зразу ж сховала Джека в печі. Все було, як і того разу. Велетень зайшов, почув людський дух, та жінка його заспокоїла. Мовляв, тобі показалося. Принесла вона йому снідати двійко смажених волів. Наївся велетень і каже: «Подай-но, жінко, ту курку, що несе золоті яєчка». Жінка принесла. Велетень наказує: «Несися». І курка одразу знесла золоте яєчко. Натішився ним велетень, почав куняти, поклав голову на стіл і захропів так, що будинок задрижав. Тоді Джек вибрався з своєї схованки, підступив навшпиньки до велетня, схопив курку та навтьоки. А курка куду-кудакнула, і велетень прокинувся. Джек з порогу почув, як той гукає: «Жінку, куди ти потягла мою курку?» Жінка йому: «То тобі приснилося, чоловіче». А Джек уже біг дорогою, добіг до стеблини і, чим скоріш, униз. Дістався додому і зразу до матері. Показав курку, каже їй: «Несися». І курка знеслася. І несла золоте яйце кожного разу, як він казав їй «Несися». Тож вони з матір'ю зажили в повному достатку. Минув час, і Джекові закортіло знову навідатися до велетня людожера. Одного чудового ранку він подерся вгору по стеблині, довго ліз, аж ось і небо. Та цього разу хлопець вирішив схитрувати.
Підкрався до людожерового будинку і сховався за кущами. Сидить і чекає. Дочекався, поки людожерова жінка вийшла з відрами по воду, а тоді шасть у хату, сховався у величезний казан і накрився кришкою. Недовго посидів, коли чує туп-туп-туп. Заходить велетень, а слідом і жінка. Щось знову людським духом пахне, вигукнув велетень. У хаті хтось є, жінко. А жінка йому: справді? Це, мабуть, знову той самий хлопчиська, котрий вкрав торбу золота й курку, що несе золоті яєчка. Ну, зараз я його знайду. Він, певно, сховався у печі. Кинулися вони до печі. Нема там нікого. Жінка й каже: мабуть, тобі здалося. Це й досі пахне тим хлопцем, що ти його спіймав учора і що я тобі засмажила. З роду віку ти людожер, а й досі не навчився розпізнавати запах живої людини і запах м'яса. Сором тобі, сором. Сів велетень за стіл, снідає і мимрить. Невже таки я помилився? Ану, пошукаю ще. Устав, зазирнув в комірчину, в шафу, усі кутки. На Джекове щастя не подивився тільки в казан. Доснідав і гукає жінці: принеси но золоту арфу. Принесла вона, поставила перед ним на столі. Він каже арфі: співай. І арфа задзвеніла золотими струнами і заспівала людським голосом. Та так гарно, так солодко, що слухав би й не наслухався. Тішила вона велетня своїм чарівним співом, аж доки він заснув. Спить і хропе гучно, наче грим гримить. Тоді Джек підняв покришку і тихенько виліз із казана, підкрався до столу, схопив золоту арфу й гайда з хати. Та арфа раптом озвалася людським голосом, вигукнула: «Хазяїне, хазяїне!» Велетень прокинувся і побачив, хлопець тікає з його арфою. Джек мчав дорогою швидше од вітру, а льодожер біг слідом велетенськими кроками. Ось-ось наздожене хлопця, ще трохи й схопить, а Джек уже добіг до стебла і мерщій поліз униз. Велетень хотів був за ним, та завагався. Надто хистким здалося йому стебло, аж арфа знову гукає: «Хазяїне, хазяїне!» І він таки зважився, поліз. Стебло вигинається під його вагою. Джек поспішає, а велетень суне слідом. Ось уже близько хата й подвір'я, і хлопець гукнув: «Мамо, винеси сокиру, швидше дай сокиру».
Мати вибігла з сокирою, подивилася вгору і мало не скам'яніла від жаху. З хмари витикалися велетенські людожерові ноги. Тут мати щосили рубанула стебло, воно задрижало, і велетень злякано подивився вниз, а мати ударила сокирою ще раз. Розрубане стебло похилилося. Велетень людожер упав з висоти і скрутив собі м'язи. Тут йому й край був. Джек показав матері золоту арфу, і стали вони жити й поживати, добра наживати. Курка несла їм золоті яєчка, арфа співала чарівних пісень, а потім Джек зустрівся з принцесою й одружився з нею. Тут і казці кінець. Друзі, підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нове відео.